Я прихистила переселенців, вони у мене вже проживають з початку квітня. Я прийшла заповнити заяву на отримання компенсації.
Тетяна Клименко з Мачухівської громади заповнює документи, аби отримати відшкодування на виплату комунальних послуг. Півроку тому жінка прихистила у себе вдома родину переселенців.
Ми їхали в тепло і не думали тут так довго задержуватися. А воно вийшло так, що як з апреля місяця. І оце досі не знаємо, як воно і коли воно закінчиться.
З березня до жовтня жителям області нарахували 105,5 мільйонів гривень компенсації за поселення внутрішньо переміщених осіб. Нині виплатили майже 44 мільйони. З них близько 23 мільйонів гривень із держбюджету, а решта за рахунок міжнародних організацій, розповів директор департаменту житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської обласної військової адміністрації Едуард Рева.
Іде затримка, але ці всі нарахування є. При надходженні коштів всі ці гроші отримають. Є нюанси по персональним даним, коли люди не зовсім указують ті телефони, і ці документи повертаються, їх заново перепровіряють, і процедура поки тоді затягується. На сьогодні ми отримали порядка 11 тисяч заяв від господарств на відшкодування за проживання порядка 40 тисяч переселенців.
У будинку в селі Мачухи разом із господарями проживає родина із 6 переселенців із Харкова.
Умови у нас дуже гарні. Оце моя ліжка, це наша столова. Ми всі розмістилися здесь. Спасибі добрим людям, що нас так приютили. У нас ніяких претензій нема, ну світа нема, ну електроенергії нема, ну води нема. Це все можна пережити. Лихо лише це скоріше закінчилося.
За кожну поселену внутрішньо переміщену особу раніше виплачували приблизно по 450 гривень на місяць. Нині цю суму збільшили удвічі, говорить Любов Шерстюк.
З 1 жовтня, так, після введення нових змін в законодавстві сума збільшилася в зв'язку із початком опалювального сезону, відповідно, в день 30 гривень. Якщо особа проживає у вас повний місяць, ви будете отримувати на неї, відповідно, 900 або 930, якщо це 31 день, місяць гривень за одну особу.
Для отримання відшкодування за поселення внутрішньо переміщених осіб власник помешкання має зібрати необхідні документи – паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про право власності на житло, довідку з реквізитами банку, а ще документи переселенців та їхні довідки внутрішньо переміщених осіб. Заяви потрібно подавати щомісяця з 1 до 5 числа. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.